Доброго дня, дев'яте вересня. Сьогодні до вашої уваги буде такий огляд сорту яблук осінніх польської селекції, як Делікатес. Ну, колись я вважав його найкращим осіннім сортом. Він практично бездоганний, десертного смаку, чудового, маленька кислинка гармонійна. Ну, взагалі, дуже подобався мені цей сорт. І от останніми роками замітив, що плоди десь на початку вересня стали осипатися. Тут фактично вже от три яблука залишилося. Я приходив, думаю, до виходних, аби щоб довисіли, щоб відео зняти. Не довисіли, лише одне яблуко от залишилося. Значить, тут було десь півсотні. Я нормував, дуже хорошо нормував, але залишив навіть не півсотні, яблук тридцять. Ох, ну от, тридцять яблук, і вони всі були отакої ваги, отакого розміру. Єдиний недолік, вони великі ростуть, і тут плодоніжка дуже коротка, і вони під свою вагою просто починають осипатися. Кальцієм я обробляв, і ну, по розміру, от, щоб показати, от Honey Crisp. От фактично навіть більший розміру, чудово висить. Я не бачив, щоб якісь плоди осипалися. Чемпіон, ну всі сорти практично висять. Без проблем, не осипається. Тут фактично нічого не залишилося. Так, і оце бачу ще одне навіть. О, тут іще мені пощастило. Це на сіянці у мене тут щеплене. Я вже перещеплюю потроху. Оцарк Голд тут прищепив теж осінні яблука. Бо я подумав, що мені забагато буде делікатесу. Тим паче, що я практично його останнім часом і не куштую, він осипається. А сорт <clears throat> дійсно ринковий, смачний. Зараз зважу. Ось ще один плід упав, а так вивожу одну гниль. Ну, трошки ще там угостив знайомих. Ну, от зараз бачу, воно тріснуло, але ще не перегнило. Зараз зважу. Тобто такий маленький недолік. Може десь технологію, якщо змінити, не нормувати їх, і вони не будуть такими крупними.
І, можливо, триматимуться або на іншому, іншій підщепі будуть краще. Так, ще зважимо, от, щоб показати, що це за яблука. чотириста двадцять один, це три десятка таких яблук висіло. Так, отакий ще в траві. чотириста тридцять сім. От уже слимаки повзають. Так, ну ще одне. триста дев'яносто чотири. Ну от чотириста грам. Яблука дуже шикарні, красиві. І розмір, і смак сочні, біла м'якуш. Ну, дегустаційна оцінка для осінніх яблук чотири вісім, не менше, скажімо так. М'якенькі вже. Цей рік, ну, можливо, цей рік просто що дуже рано все достигає. Стенлі і горки там вже фактично мене доспів, переспівають. Хоча вони в кінці повинні вересня достигати. Слив практично там Анджеліно ще деякі я зібрав на дозарювання. То Чесан, Афаска. І дуже швидко все. Не все, дещо швидко достигає, а дещо дуже повільно. Той же виноград погано цукор набирає. Так. Це ноябрьська, теж проблеми є. Вон дуже багато гнилих. Так що от яблука чудові, але такий недолік оце, що в мене, можливо, це тільки в мене так. Я не знаю. Ну, раніше такого не було. Це лише останнім часом. Можливо, треба трошки раніше їх збирати на дозарювання. Хоча ну, вони вже десь <clears throat> з двадцятих чисел серпня ще напівзеленими почали осипатися. Отака, по такій причині, хоча я там в характеристиках і відгуках ніде не зустрічав, що є такий недолік. Ну, звичайно, якщо хтось хоче продати, то він не буде такий недолік вказувати. Ну, навіщо вказувати якісь недоліки? Лучше писати скрізь, що все гаразд. От, ну, тут от мене, можливо, одну гілочку я залишу, а решту буду трошки іншими сортами перещеплювати, а цю просто колекцію для себе залишу.
Ну, на сам кінець я скажу, ну, відео по плодовій гнилі я не раз показував, і мені в Вайбері написали, дали ссылку, там як можна зараз простими методами боротися із сірою гниллю, коли вже достигають плоди, свічем вже обробляти пізно, особливо ті фрукти, які будуть от, от достигати, їх треба буде споживати. Значить, дуже от такий метод порекомендував би. Значить, бере, купляється в аптеці ацетил саліцилова кислота, по-простому аспірин. Звичайний аспірин в таблетках. От, і десь тут, ну, там написано в рецепті було, що в рекомендаціях, що така пачка на літр. Ну, це куплять пачку на літр, це двадцять дві гривни, це фактично більше ста гривнів на десять літрів. Ну, я подумав, ну, дешевше свіч той же купить. Але якщо дуже хочеться зберегти плоди, от, щоб далі вони не гнили, ця ацетилсаліцилова кислота, вона вбиває от, плодову гниль, моніліальну гниль, от, бактерії, і захищає, ну, це як профілактика йде, як може боротьба із гниллю саме зараз, то дуже чудовий метод. Тобто можна обробити і через кілька днів навіть споживати плоди. Це поки що я провіряю цей метод. І ще столова ложка береться нашатирного спирту, він же розчин аміаку. Це проти шкідників, щоб запах відлякував, щоб далі вони не шкодили плоди. І вчора взяв десь, ну, таку, таких чотири пачки на десять літрів. Трошки дозу е, зменшив. Ну, я думаю, побачимо. Можливо, по крайній мірі гірше не буде. І провірю, бо я от свічем обробляв десять днів тому і знову бачу груші гнилі, осипаються. Наче свіч куплявся провірений. І от такий метод ще провірю. Якщо спрацює, то от теж рекомендував би зараз, от саме зараз обробляти, або на зберігання плоди, коли треба збирати урожай, теж можна цим методом скористатися.